Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. До нас на продаж приїхала ось така Skoda Superb 2019 рік на повному оснащенні, пригнана зі Швеції, пробіг 127 тисяч кілометрів, автоматична ДСГ коробка передач, це у нас кузов універсал в сірому кольорі на титанових дисках. В дуже гарному стані, авто, до речі, на повному приводі. В стані нового, без жодних зауважень, на шкіряному салоні. Титанові диски, також у нас тут безключовий доступ. Що ми тут бачимо в салоні? Чорний шкіряний салон, світлий дах. Також у нас тут кліматична система для задніх пасажирів, електросклопакет. Ось таке у нас тут регулювання дзеркал та скла. Оснащена адаптивним круїз-контролем, коробка DSG. У нас тут штатна мультимедіа, кліматична система. На шкірі пробіг у нас даного автомобіля 128 тисяч. Тут у нас ЖК дисплей, машина на фул комплектації з пам'яттю сидінь, з електричними регулюваннями. Даний автомобіль знаходиться місто Львів, вулиця Кільцева, 60, компанія Автопарк ЮА. Також ви маєте можливість придбати її в лізинг або в кредит. Приїжджайте, тестуй, купуй.